Це є публічна ця ситуація, яка сталася. Ми будемо далі робити цю свою роботу. На жаль, моя думка зараз, наприклад, не як прокурора, як громадянина, напевно, що не хочуть дехто в стінах парламенту те, щоб Україна, власне, ставала європейською державою, і кожен ніс відповідальність за свої вчинки, за свої дії, за свої статки, які він набув чи не набув, законно чи незаконно. І, знаєте, дійсно, можна вже шукати, починати всім можновладцям, шукати людей, які позичать три, п'ять, десять мільйонів без розписки. Хоча по цивільному кодексу передбачено не тільки е, укладення договору у письмовій формі, але й нотаріальне посвідчення таких договорів. Зараз всі ті, хто не можуть пояснити свої статки, просто будуть е, шукати всяких е, бізнесменів, не бізнесменів, які будуть просто позичати на добре слово по три, по п'ять мільйонів гривень. Це буде згідно такої логіки, це має бути законно. Так не буде. Ми далі будемо продовжувати свою роботу і будемо виносити, хай будемо і е, потерпати, але далі будемо робити свою роботу. Ми на цьому не зупинимося.
Що далі зі справою Дейдея? Це вже все, якщо негативний висновок комітету?
Ні, не все. Юрій Віталійович.
Шановні колеги, насправді сьогодні ми були свідками прецеденту першої в історії України справи по незаконному збагаченню високопосадовця. Комітет Верховної Ради отримав усі наявні у слідства докази, які говорять про те, що людина, котра з середини дев'яностих років до заповнення декларації минулого року жила на півтора мільйони гривень, змогла придбати собі квартиру і два автомобілі. Народний депутат це пояснює отриманою позикою. Дані санкціонованої судом прослуховування телефонів позичальника, а також його допит в Національному антикорупційному бюро беззаперечно свідчать про те, що необхідно мати сумніви щодо такої позики. Тим не менше, спосіб, який проводиться розгляд таких подань до Верховної Ради, дав можливість узгодити позиції сторін, того, хто нібито позичав, і того, хто нібито отримав. Ви бачили про те, що в розмовах по телефону позичальник просто сміється і перепитує, а скільки ж треба показати коштів, коли йде і як наданих. А потім на показах НАБУ він говорить дещо протилежне, а на Комітеті Верховної Ради взагалі відмовився давати будь-які відповіді на мої запитання. Що це означає? Це означає, що відбувається зговір для прикриття ймовірного незаконного збагачення. Що зробить слідство?
Да, що зробив комітет? Комітет сьогодні явно покриває народного депутата від того, щоб він відповідав на запитання слідчого, або в даному випадку детектива Національного антикорупційного бюро, так само, як будь-які інші громадяни України. Якщо ми маємо сумніви, що відбулася позика, що повинен зробити детектив? Очевидно, допитати позичальника, а також влаштувати очну ставку, звіривши їхні позиції. Але це неможливо зробити, якщо депутат недоторканний. Що треба зробити для того, щоб встановити, скільки ж було незаконного збагачення? Вилучити майно народного депутата, я маю на увазі автомобілі, і передати їх на експертизу. Але це неможливо зробити, якщо депутат недоторканний. Що треба зробити детективу для того, щоб дізнатися е, рух коштів, як саме все це відбувалося? Допитати дружину народного депутата, яка вже шість разів не приходить на допити. Але це неможливо без е, зняття недоторканності з помешкання народного депутата. І багато-багато інших речей не можна зробити після, з моєї точки зору, ганебного прикриття сьогоднішнім комітетом свого колеги. Хочу звернути увагу, ні я, ні слідство наразі не вимагають ні затримання, ні арешту, на це нема жодних підстав щодо пана Дейдея. Але є необхідність його зробити таким самим доторканним, як і мільйони інших українців, котрі мають давати покази, можуть бути обшукувані, можуть бути прослуховані, чиє майно може бути відправ... взято під арешт і стати предметом експертизи. Натомість комітет вважає, причому самовільно вважає, що фактів нема. Звертаю вашу увагу, комітет не відхилив наше подання, не підтримав наше подання, бо це означало би і негативне, і позитивне рішення відправу до зали Верховної Ради. Що зробив комітет? Комітет відправив матеріали назад, щоб не допустити розгляду цього питання в сесійній залі Верховної Ради. Я абсолютно переконаний, що головуючий, який явно не зараз набрав зачитаний текст, на багатьох сторінках віддрукований на комп'ютері, завчасно приготувався позбавити Верховну Раду права розглянути моє подання. Він штучно прийняв рішення без Верховної Ради, за набраним кимось документом, за час перерви це було технічно неможливо, провести рішення, яке позбавляє такої можливості український парламент. Наразі єдиним способом для цього було обрано повернення справи, яка нібито не містить фактів. Перепрошую, аналіз фактів і доказів є виключною компетенцією суда у будь-якій демократичній країні. Комітет Верховної Ради не може підміняти суд і навіть Верховну Раду. Слідство. Слідство і Верховну Раду. Тому, що зробимо ми? Думаю, що з великою вірогідністю ми продовжимо допитувати позичальника, який у вас на очах дав згоду на проходження детектора брехні.
І зразу після цього подання знову повернеться в Верховну Раду. Інших дій ми зробити не в силі, поки депутат залишається недоторканним. Підкреслюю, інші дії унеможливило сьогоднішнє рішення Комітету Верховної Ради, яке не дає можливості слідству діяти з Дейдеєм так само, як з Лінчевським, як з Сидоренком, як з Петренком, як з будь-яким громадянином, які обрали його народним депутатом. Боюся, що це дійсно гра в одні ворота, але завтрашня подія при розгляді наступного подання покаже тенденцію. Я дійсно, абсолютно щиро, не радий тому, що так багато народних депутатів потребують е, зняття депутатської недоторканності. Але впевнений, що це єдиний спосіб, щоб ця Верховна Рада була шанованою серед суспільства. Усі дії по виводу з-під удару своїх, тим більше за партійним принципом, є неприпустимими для країни, яку ми виборювали на тому ж Майдані. Дякую.
Скажіть, коли подання буде, бо ви кажете, що допрацюєте, воно знову буде в Раді, і ви анонсували на осінь ще подання. Зрозуміло, що прізвище ви не назвете, назвіть хоча б кількість.
Як тільки ми зробимо все, що повинно бути зроблено по цьому провадженню, невідкладно буде направлено Генеральному прокурору звітом відповідно Верховну Раду. Зараз, я думаю, те, що ми, оскільки є публічна згода пройти допит на поліграфі, ми так його і проведемо. Слава Богу, в НАБУ є такі можливості. І, ну, я не виключаю, що процес допиту і виклику на допит буде затягуватися, оскільки гарно приїхали на комітет, чи так само будуть гарно приїжджати в НАБУ, як приїжджала, наприклад, дружина того самого Дейдея, шість разів не з'являючись. Тому, як тільки буде це зроблено, одразу подання буде на столі у мене, у генпрокурора і, я думаю, в комітеті.
По іншим на осінь, по кількостям. Скільки ще депутатів будуть проходити через цей комітет?
І міністрів.
Генеральна прокуратура України працює над рядом проваджень, в яких вивчаються дії тих чи інших високопосадовців. Часто, найчастіше, це високопосадовці попередніх періодів. Адже чинне законодавство передбачає компетенцію е, дати оцінку, провести слідство за чинними високопосадовцями за НАБУ та САП. Тим не менше, ми на цей момент маємо справу із е, провадженнями, в яких оцінюємо дії тих чи інших високопосадовців уже діючої влади. Ну, якщо бути точнішим, і колишньої, і діючої влади. В разі, якщо ми зберемо достатньо доказів, ці справи будуть передані до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка зробить відповідні завершальні дії щодо притягнення до відповідальності. Цим самим я хочу підкреслити, жодним полюванням саме за парламентом немає. Я сам вийшов із стін парламенту, в якому мав честь бути депутатом декілька скликань.
Тим не менше, це не означає, що лише парламент є джерелом кримінальних проваджень для ГПУ, САПу чи НАБУ. Але це тим більше не означає можливість не допускати розгляду питання по суті, голосуючи у залі Верховної Ради щодо того чи іншого депутата. Якщо всі разом, включаючи пана Дейдея, говорять про готовність скасувати депутатську недоторканність, то почніть із себе. Проста істина. Якщо нема чого боятися, якщо є необхідність проводити слідчі дії без обмежень, які викликані таким статусом, зніміть цю недоторканність. Тим не менше, бачу, що, ще раз, питання не до Верховної Ради, питання до усіх людей, які займають високі положення у різних гілках влади. Є питання до суддів. Зняли ж їхню недоторканність? Світ не обвалився, судді не розбіглися. Це значить, що більшість із них можуть працювати в таких умовах. Треба зняти так само депутатську недоторканність. І світ не обвалиться. Я впевнений, що серед депутатського корпусу абсолютно, підкреслюю, абсолютна більшість є порядних людей, які це усвідомлюють. І сьогоднішнє рішення комітету, який не допустив їм до волевиявлення, просто підставило цих депутатів. От що має казати депутат, який, в принципі, солідарний із тезою про те, що кожен має відповідати без е, будь-яких феодальних привілеїв депутата. Що має робити депутат, який вчора мав би проголос... в наступну четвер має проголосувати? Його забрали це право. І тепер він має всім пояснювати, що він не такий, що він не хотів покривати того чи іншого колегу. Мені здається, що якщо і на наступних розглядах буде застосована тактика відправляти справи назад, а не висловлюватися за чи проти, це буде означати узурпацію комітетом права розгляду подання Генерального прокурора у залі Верховної Ради. І це, звичайно, не кримінальне звинувачення, але це серйозна політична проблема, яку прийдеться вирішувати. Можливо, обранням повноцінного голови регламентного комітету, якого наразі немає. Можливо, іншими речами, але процес не може стояти тільки через те, що група людей не хоче, не допускає розгляду по суті на сесії Верховної Ради.
Юрій Віталійович, Пинзеник каже, що спікер тепер буде вирішувати, повернути подання в прокуратуру чи внести до сесійної зали.
Наскільки я розумію, якби комітет не прийняв рішення, тільки тоді спікер би вирішував так питання. Є три опції, які могла застосувати комітет: підтримати подання, не підтримати подання і повернути подання. Так от, перших два дозволяло розгляд на сесії Верховної Ради. Навіть неприйняття, перепрошую, є ще четверта опція, неприйняття рішення, також дозволяло через е, голову Верховної Ради внести це подання, як це було з питанням Онищенка, якщо я не помиляюсь. Але повернення матеріалів унеможливлює розгляд на сесії Верховної Ради. З моєї точки зору, це м- Свідчить про небажання допустити до такого розгляду.
Юрій Віталійович, а з Приватбанком що там за історія?
А ви не знаєте?
Ну, я вас питаю.
Його націоналізували півроку назад.
Розкажіть нам подробиці.
Насправді Приватбанку є велика проблема. Як відомо, в його балансі є величезна дірка на десятки мільярдів, і в зв'язку з цим Приватбанк, Приватбанк був націоналізований. Після цього Кабінет міністрів України прийняв рішення про механізм компенсації цих збитків, який дає можливість спокійно функціонувати банку і отримувати всі відповідні виплати його клієнтам. Проте це не означає, що не залишилося питань у правоохоронних органів. Я знаю, що і САП разом з НАБУ, і ГПУ своїм слідством зараз активно розслідують цілу низку проваджень, пов'язаних із подіями останніх років у Приватбанку. У мене ще до засідання сьогоднішнього регламентного комітету відбулася нарада з приводу двох ключових епізодів. В грудні місяці, уже після рішення Нацбанку про пов'язаність двох фірм з, з, з керівництвом Приватбанку, а таке рішення унеможливлює надання їм кредитів, відбулося їх перекредитування на величезну суму, яка на мільярди гривень, які потім не були повернуті. На цей момент у нас запитання до членів кредитного комітету Нацбанку, якого ми, яких ми опитуємо останні два тижні, а також до представників Нацбанка, які мали здійснювати нагляд за процесом переоформлення кредитів. І до однієї, і до другої сторони задаються схожі запитання слідчим, і після проведення відповідних експертиз або ревізій ГПУ буде готове висунути підозру. Що в САПі?
У нас таємниця слідства. Далі буде.
Пане Юрію, по сьогоднішньому комітету ви кажете, що там Пинзеник і фактично комітет виконав, перебрав на себе роль суду. Ви раніше очолювали фракцію Б П П. Сьогодні двоє представників фракції Б П П утримались, чим фактично вам хоча б допомогли, чи якби не підтримали рішення інших членів комітету, але Лубінець Дмитро, який також із Б П П, підтримав це рішення. Чи будете вести якісь роз'яснювальні роботи з колишнім колегою по фракції?
Ні, генеральний прокурор не має права вести будь-яку роз'яснювальну роботу з депутатом. Я з моменту обрання мене генеральним прокурором ставлюся до усіх депутатів як посадова особа. І, звичайно, в мене є приватні розмови з тим чи іншим колегою, але я собі не дозволю будь-якого тиску для голосування. Я сподіваюся, що за мене це зробить громадське суспільство, трансльовано через засоби масової інформації. Моя точка зору безвідносно до прізвищ, хто сьогодні як голосував, зводиться до наступного. Неправильно Взагалі, по суті, статус недоторканності, який приводить до прямої трансляції здобутих на досудовому слідстві доказів. Неправильно вирішувати, кого можна, а кого не можна відправити в суд. Тим більше неправильно робити це не в стінах Верховної Ради, що в принципі відповідає діючій Конституції, а в комітеті з питань регламенту, який замість того, щоб підтримати або не підтримати подання Генерального прокурора, просто позбавляє можливості сесію Верховної Ради проголосувати це питання. Я зараз ще раз кажу, кажу не про прізвище, не про партії, не про фракції. Вважаю принципово неприпустимим зберігання, подальше збереження феодального, по суті, обмеження на е, дії слідчих щодо народних депутатів і тактично вважаю абсолютно неправильним сьогоднішні дії комітету. Погодьтеся, вибираючи із чотирьох можливостей, він вибрав саме ту, яка унеможливлює розгляд іншими депутатами нашого подання. Е, я, чесно кажучи, стикаюся із проблемою, як це назвати, постараюся це сказати після того, як емоції вщухнуть.
Це називається перебрати роль суду, оскільки допит свідків, виклики – це все свідчить про те, що це є фактично в комітеті засідала така собі журі, суд присяжний, який приймав і намагався показати нам, чи винна особа, чи не винна, ще до, власне, до початку стадії досудового розслідування, що є абсолютно неприпустимим.
А по Новинському,
Ну ви ж маєте намір потім знову повернути до Верховної Ради?
Безумовно.
по Новинському уточніть, будь ласка, яке нове подання може бути внесено?
No comments. Ми зараз працюємо над рядом кримінальних проваджень, в яких є певні підстави е, думати про е, інші запитання до пана Новинського.
А по кожному новому?
Але ще раз хочу підкреслити, не йдеться про оформлене провадження проти народного депутата, так не може бути. Зараз ми просто розслідуємо ряд економічних справ за е, діями менеджерів того чи іншого підприємства, е, проглядається також роль діючого народного депутата.
По кожній новій справі?
Якщо це буде доведено достатньої кількості фактів, ми з'явимося сюди для уточнення подання про притягнення до кримінальної відповідальності. Адже ви знаєте, що рішення Верховної Ради про притягнення означає можливість притягувати тільки за тією статтею і в тій справі, про яку прийняло рішення Верховна Рада. Якщо в якійсь іншій, другій чи третій справі є нові докази, треба знову приходити в Верховну Раду. Що ми збираємося імовірно зробити. Підкреслюю слово «імовірно зробити».
Тобто по кожній, кожній новій підозрі нове е, подання.
Так точно, по кожній новій, ще навіть не підозрі, а матеріалам, які ведуть до підозри, ми змушені звертатися до Верховної Ради. Ще одне. Як ви знаєте, суди в разі надходження двох справ мають об'єднувати справу і вести щодо одної особи одне, одне провадження. Відтак, починати зараз провадження по фактично завершеному епізоду е, про незаконне позбавлення свободи пана Драбінка, знаючи, що можливо ще інші подання, означає ну, просто витрата часу і в судах, і у слідстві. Тому, як тільки ми завершимо розслідування справ і побачимо докази які дадуть нам можливість підозрити пана Новинського. Одна історія. Якщо вони знімуться, що я також не виключаю, ми прийдемо в Верховну Раду, отримаємо дозвіл, вручимо уточнену підозру, яка буде охоплювати всі наявні епізоди, і після цього звернемось до суду.
Дякуємо, колеги.